Всім привіт! Я на компанії перед відпусткою. Зараз ми вам для вас подарунки забираю. Тут мені вже готують. Я думаю, зараз побачимо, що у нас буде там, які подарунки. Так, отримую ваші подарунки. Це у нас тут, бачите, а, така зона для відпочинку.
So that's sort of surprising.
Можна каву собі зробити, чайочок.
Wrapped with advertisements for latest movies and T V shows. So
Також у нас тут є сервіс. Такий. Можна приїхати трак свій поремонтувати. Ось, а я там запаркувався, от ваші подарунки. Це ще не всі, що мають футболки прислати. От у нас кепка є, стакан є, блокнот є, для води така штучка є. Он Юра біля мого траку тусується. Кажеш, Юр?
Підклеїли.
А?
Підклеїли, все добре.
Дякую. Знімешся?
Давай.
Кажи, що поздоровайся з людьми.
Всім доброго дня.
Да.
Віталік, наш шановний водій, дав отпуск.
А це Юра.
Ми трошки,
Вже, вже збирає мій трак.
трошки його трейлер підшаманили, зробили, інвентар поставили, так що все добре.
Дуже вдячний, Юра. Я кажу, я, Юра, дякую тобі за ті тарпи, дуже легенькі, тому... Я тільки що казав, що Мар'яна подарунки мені дала.
Супер.
Ще, ще Микита передасть шість футболок для, для розіграшу.
Супер, супер.
Так що,
Супер. Дуже класна вишиванка, наш патріотичний національний водій Віталя.
да.
Гарного відпочинку, щасливого переїзду.
Да, дякую тобі. Так, а вчора нам тут приїхали чорні траки. От вчора два і сьогодні ще один. Такі нові, чорненькі, гарненькі. Вони пропонують, ну, ще не пропонують, ну, типу, можна взяти. Чорний трачок такий. Зовсім новенький-новенький, бачите? Ще нічого не встановлено, нічого а, не обклеєно. От, зараз я не знаю, якщо відкрити, заглянемо всередину. Ні, один закритий. Зараз другий стоїть, може другий відкритий. Ні, закриті всі. На жаль, всі закриті. Хотів вас всередині показати, як вони виглядають, але, на жаль, ні. Все, все блистить, блищить, все гарно. Приємно, на вулиці у нас сьогодні жарко. тридцять градусів, але трошки вітер... вітерець дує. Та тут щось, щось пропускає. Ну, не знаю. Такі, такі гарні траки. Оцей трошки коротше, ніж мій, бачите? У мене ще колесо трошки далі стоїть.
Цей такий ж самий, да. Колеса Michelin. Це взагалі супер, бо я знаю, Michelin завжди ставить на, на steering axle, на передню, бо вони самі гарні. Так, рифер чийсь. Так, хочу піти подивитися той трак, чи, чи відкритий, чи ні. Бо цікаво, що там всередині у нас. Це такий великий. А, тут і офіс, і ремонт, ремонт траків. V N L сімсот шістдесят. О, цей довший, бачите? Чи ні? А, ні, тут ступеньки немає. Тут тільки така. Це незручний трак, якщо чесно. Це дуже-дуже дуже великий мінус. Теж закритий. Але я бачу, поворотники тут є. Додаткові. Та й все, поки і більше нічого не бачу такого. Так, а взагалі, які у нас справи? Сьогодні ввечері я пів шостої маю, маю літак. Маю літак додому. І ми переїжджаємо в інший штат всією сім'єю. Ми вже це готуємося вже. Вже десь місяць назад ми знайшли будинок. А на тому тижні, сьогодні у нас яке число? двадцяте. На тому тижні підписали, а, на цьому тижні підписали договір, зробили всі проплати, а це, але про сам переїзд, ну, про цей процес, як ми шукали, як підписували, це, скільки це все коштує, ми окремо з дружиною зробимо відео. Може, воно відразу вийде після цього. Ось, ну, буде сам переїзд, покажу, як ми все завантажуємо, розвантажуємо. Старий будинок, новий будинок, а, стара квартира і новий будинок. Отак краще буде казати. Ось, і все. От, я думаю, вам буде це також цікаво. Я наглядаю, як хлопці. Два двигуна Cummins для якогось а, морського, морської, для якоїсь морської техніки вантажу, да, Юрчик?
Да, да.
Тарпа нова, аж блищить, новенька. Перший вантаж свій бачить. Ні, ну в трьох чи в чотирьох тарпуватися, то взагалі супер є. Так, ось Юрка пригнав новий трак, я хочу його глянути, що там всередині у нас є. Мені цікаво. Якраз Юрка його відкрив. Вон Юрка махає.
Он паркується, йому допомагають. Та цю не закриєш потім, мабуть. Угу. Прикрий її поки. Ось ми тут закриваємо нашу шухлядку. О! Юр, я хочу показати новий трак. Я можу заскочити туди?
Будь ласка.
Вон, Юра дозволив, тоді можна. О! Новенький, вісімсот тридцять майлів, гнали його. Ага, це звичайний трак, який в мене був старенький. Матрас є, сідушка. Тут все стандартно. Холодильничок, такий, як в мене. Все стандартно, да. А, ще люк є. Бачите, який здоровий. Закривається. І тут, бачите, є температура, температура акселів і е, масло. Температура масла. Отак от. І все. Більше тут нічого цікавого нема. Звичайний трак. Отак, все. Виходимо. Так, я вже в аеропорту. Мене привезли. Дякую, вдячний я всім. Такий здоровий аеропорт. У нас третій вхід. Ідемо робити реєстрацію. У мене зі мною рюкзачок і маленька сумочка. Зі зброєю не можна. Якось так.
TruckLifeUA.
Так, я вже в аеропорту. Мене привезли. Дякую, вдячний я всім. Такий здоровий аеропорт. У нас третій вхід. Ідемо робити реєстрацію. У мене зі мною рюкзачок і маленька сумочка. Зі зброєю не можна. Якось так. Це просто жесть.
Так. Якщо ви не знаєте, в аеропорту треба всю електронику викладати з сумок. Я виклав, але, <laughs> здається, треба було все в one level, ну, в один ряд покласти. А я там, у мене iPad, планшет, ой, планшет, ноутбук, а, потім це навігатор траковий. Я все один на один, там, з, як і називається, скажіть, Powerbank. Він каже, ні, все вразно. Коротше, бачите, одягаюся. От, все, я вже всередині терміналу, мені ще довго мені ще. Зараз без двадцяти чотири, а в мене без двадцяти шість літак, ну, пів шостої. Коротше, зараз будемо кукувати, тут гуляти. Ну, це, як його, аеропорт, це звичайний торговий центр. От, мені треба gate L. От, саме кінець іти. Зараз gate H. H K L. Отак. Їсти я не хочу, бо там один водій замовив піцу. Я з'їв два слайси і трошки коли попив. Отак. От ще один. О, аеропорт — це весела штука, я вам хочу сказати. Мені подобається, якщо чесно. От там мої літаки. Бачите? Зараз ми в ту сторону йдемо. Полетимо авіалініями American Airlines. Да. А літити всього-на-всього півтори години, щось десь так. Так, ідемо вже. Знайшов е- свої ворота, gate. О. Тут якийсь Goose, Goose, Goose Island. Тут люди, таке відчуття, що тут у людей віч... вечірка якась. Так, а в мене тут на десять A. Boarding pass. Грінсборо, North Carolina. Ні, мені ще дуже рано. Поки люди летять в North Carolina. В North Carolina мені ще рано і попозже буде. Слідкуйтеся. Слі... А, от я вже думаю, що я сторіс записую. <laughs> Хотів сказати, слідкуйте за сторіс.
Overhead bins for larger carry-ons only.
Чувак такий класний, так класно розповідав.
Please keep the boarding lane clear until the group number shown on your boarding pass is called. If your boarding pass does not have a group number, please board with group seven.
Я все намагаюся змонтувати моє відео.
To help expedite boarding, any customer is welcome to come forward at this time to check your carry-on bag to the baggage claim at no charge.
Дивлюся на літаки, заряджаю, бо батареї майже мало. П'ю каву і дивіться,
Now, we may run out of overhead bin space.
як правильно написали моє ім'я.
Uh, so if you're in group eight or nine, we may have to uh, be forced to check your bag again.
Бо це міжнародний аеропорт, і вони знають з першого разу, навіть не перепитуючи.
We do ask that every passenger place their smaller items like purses and Backpacks under the seat in front of you.
Ну, типа, в Америці пише double I, в кінці дві I.
This does help us to maximize overhead bin uh, space.
А тут одна.
And uh, again, we will try to fit everyone's bag in the cabin today.
Ну, так.
But if you would like to check your bag free of charge through the baggage claim, you're
Мені ще годину до літака. Так, у нас посадка починається, але нам gate перенесли. У нас був L десять A, типа А, а будемо в L шість A вантажитись. І ось наш літачок. На такому політимо сьогодні.
Group three is invited to board. Group number three for Cincinnati.
Коротше,
And group four. Group four for Cincinnati, Northern Kentucky. You're welcome to board.
коротше, запускають як? Коли ти реєструєшся, у тебе в квитку є група, в якої ти групи. Я в сьомої групи. Зараз тільки заходять з другої по четверту. Коли цей чувак, то що стоїть на касі, він там а, каже group, group seven, welcome to the board, от тоді ми виходимо і будемо сідати. А немає сенсу стояти, коротше, в черзі. До того, поки він не скаже. Все, сказали група номер сім. Welcome to the board on Cincinnati. Йдемо. Так, тільки треба цей ticket взяти, щоб відсканували. Все, нас відсканували. Йдемо по коридору. Так, це місце в мене двадцять D. Я не знаю, це біля вікна чи ні. Ай. Все, годину в літаку. І ми прилетіли.
No, uh, Envoy wanted to make the fleet just one time.
Thank you. Have a good day.
Have a good one. So they.
Я приземлився в новому терміналі. Здається, мені так. Точно не знаю. Ну, яка машинка стоїть, бачите? Круслий. Вона в Запорожець похожа, да? Горбат. Щось такого плану. А я вже все. А я вже приїхав. А там карета стоїть. Так, поки я чекаю на свою дружину, я вам цю машинку покажу. Ось така машинка. Якось так. Напи- Написано не чіпати її. Ми її не будемо чіпати. Модель К. Це, мабуть, Ford тисяча дев'ятсот десятого року. Так. На вулиці настільки душно і жарко, що, що я вирішив зайти в аеропорт і тут трошки відпочити. Охолонути, як так би сказати. Все, я вже в машині, мене забрали. А ну, поздоров.
Хто тебе забрав? Ти руль знімаєш. Ой, я поїхала.
Руль знімаю.
Да.
А, тепер тебе знімаю.
Слава Україні! Героямслава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад